Алло, привіт, Ігор.
Хто?
Дров'яний котел, але є одне але.
Це найдорожчий пристрій, зроблений умовно в якомусь там гаражі.
Це сто відсотків можна сказати.
Вітер, сонце, вода, енергія ґрунту, повітря і тому подібне.
Валить ліс, да, і там готує дрова і так далі.
Раз, два, три.
Всім привіт, да, починаємо запис відеопрограми.
Починаємо вже зараз. Привіт. Дякуємо, що дивитесь нас. Стартуємо.
Раді вітати вас на каналі HOLY PUMP. Мене звати Павло.
Я Сергій, і ми розпочинаємо наш проект для того, щоб поділитися з вами нашим досвідом.
двадцять п'ять років ми на цьому ринку.
Це, це досить багато. Ми фахівці з опалення, охолодження, забезпечення гарячою водою.
І ми будемо раді поділитися цим досвідом із вами та розглянути багато-багато цікавих кейсів, технологій.
Конкретними кроками навчимо вас заощаджувати, вибирати ті технології, які вам найбільше підходять, для того, щоб отримати максимальний комфорт і при цьому зменшити ваші рахунки за оплату комунальних платежів. Незалежно від того, де ви живете, це квартира, таунхаус, це офісне приміщення, в якому ви працюєте, це складське приміщення, якісь виробничі, торгові офіси. Для будь-якого типу приміщень ми знайдемо рішення, яке найбільше підходить для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково дзвіночок, залишайте коментарі, ми будемо на них всіх відповідати, а ми розпочинаємо.
Для спрощення взагалі ситуації ми просто розглянемо будинок двісті квадратів.
Алло, привіт, Ігор.
Привіт.
А скажи, будь ласка, яка площа будинку в тебе?
Е, опалювальна в мене двісті десять. Ну, грубо двісті.
Окей, окей.
А що?
Супер, виїжджаємо до тебе, чекай нас.
Хто?
Знімальна група.
Та я серйозно.
Так я ж також серйозно, все, дякую. Потім наберу, розкажу, добре?
Купа майстрів, добре, давай.
Все, пока. Каже, мене бар...
Все, я тебе потім наберу.
Він зараз пішов прибирати, ти розумієш?
І на цьому прикладі проговоримо, які будуть витрати у вас, якщо ви використовуєте різні технології для опалення.
Ну і тут треба сказати, що цей будинок енергоефективний, і ми там умовно приймаємо, що там для її опалення потрібно там умовно десять кіловат теплової потужності.
І кожен із принципів опалення ми будемо оцінювати за наступними критеріями. Це екологічність, вартість обов'язково, бо є дорогі рішення, є прості рішення, вартість експлуатації – це дуже важливий параметр, безпека використання і, звичайно, енергоефективність, бо це, ну, є основне на сьогодні для сучасного інженерного рішення.
Першим типом опалення, який хочемо розглянути, це буде дров'яний котел. Їх існує не один тип також, і хотілося б приділити увагу особливостям цієї технології.
Ці котли мають насправді не дуже високу ефективність, там в межах там, шістдесят-сімдесят відсотків. І причому слід зазначити, що ця ефективність напряму залежить від якості дров.
Це може бути сосна, там, смерека, чи дуб, чи акація. В них різна калорійність, вони дають різна, різну кількість тепла. Тобто і витрата цих дров буде різна.
Сама вартість обладнання насправді не буде дуже високою, якщо ми візьмемо там якийсь примітивний котел, там, зроблений умовно в якомусь там гаражі. Це буде насправді не дуже дорого, в межах, там, я не знаю, п'ятдесяти, може сімдесяти тисяч гривень. Але ви і отримаєте відповідний результат. Це котел буде дуже з мінімальною ефективністю, некомфортний в експлуатації. Коли ви ставите твердопаливний котел, часто виникає така ситуація, що опалювальний сезон ви проводите не з сім'єю, а проводите з цим дров'яним котлом, тому що треба дрова заготувати, нарубати, принести, закинути, потім вичистити сажу і так далі.
Принести їх, да, нарубати. Да. Дров'яний котел – це нібито дешево дуже, але це дуже незручно і також небезпечно. А є наступний крок еволюції в цьому напрямку – це автоматизовані котли, які працюють на деревині. І тут є пелетний котел, мабуть, хтось чув. Пелета – це дров'яна, дров'яний типу енергоносія, да, да, тобто це,
Ну, відходи, да, відходи деревини, які спресовуються в такі гранули. Може, ви з ними стикалися в супермаркеті, там в вигляді котячого корму, вони, ой, котячої підстилки, да, вони нагадують такі гранули, але це трошки не такий продукт, але зовні досить схожий на, на це, що ви бачили.
да, тобто, ну і цей вид е, палива дуже легко постачати, легше, ніж дрова, його легше контролювати в плані його якості та його стану, щоб його застосовувати ефективно, транспортувати, складувати, і також його легше застосовувати в котлі, бо є автоматичні системи подачі цього палива, але це потребує багато місця, це складна система, її потрібно обслуговувати.
Ну і сам пристрій коштує дорожче, звичайно, ніж дров'яний котел.
Пристрій вже не коштує п'ятдесят тисяч гривень, а коштує там близько за сто. Ось, і також він потребує димоходу, всіх засобів безпеки, щоб не було пожежі та якихось негараздів. А, але це вже краще, ніж просто дров'яний котел.
Взагалі, коли ми говоримо про твердопаливні котли з точки зору екології, вони, в принципі, вважаються умовно екологічними, оскільки ми спалюємо деревину, відповідно, це нейтральний вуглецевий слід, тобто нейтральне С О два, оскільки деревина в процесі свого росту поглинає С О два і потім в процесі горіння віддає його. Але все одно слід пам'ятати, що твердопаливні котли – це викиди їхні шкідливі, вони забруднюють атмосферу. Тому твердопаливний котел, він має право на життя, але це дуже обмежене використання. І насправді, коли ви думаєте, що це дешеве рішення, насправді воно дуже дороге, тому що забирає дуже багато часу, має підвищений рівень небезпеки.
По екології тут теж також спірне питання, тому, в принципі, це дешево, але не зовсім.
І якщо казати про сучасність цього рішення, то дров'яний котел – це не сучасне рішення, пелетний котел – це більш-менш сучасна річ, але із певними обмеженнями.
Наступний наш претендент на роль найефективнішого котла – це газовий котел. Ці пристрої доволі ефективні. Ефективність стандартного газового котла складає близько дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків. Але якщо ми говоримо, наприклад, про конденсаційний газовий котел, то його ефективність складає близько там, сто два, навіть до ста семи відсотків може бути. Також слід сказати, що газовий котел – це, в принципі, пристрій, який має досить невисоку порівняну вартість. Конденсаційний котел може коштувати від двадцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч гривень, в залежності від типу, від виробника, від країни виробника.
Там комплектації, додаткової автоматики якоїсь і так далі. Щодо ступеню автоматизації, можна сказати, що це вже більш сучасне обладнання, яке дозволяє, в принципі, в автоматичному режимі його експлуатувати, в принципі, небагато уваги а, до нього ставити, і деякі сучасні котли мають додаткову автоматику, яка там вже дозволяє якось автоматизувати а, решту додаткового обладнання, має термостати кімнатні, наприклад, і так далі.
Я би ще раз все-таки наголосив, що це пристрій, який використовує викопне паливо, тобто пристрій, який шкодить нашому навколишньому середовищу. Також слід сказати, що газ – це не тільки паливо, а це ще й зброя. Ми всі в цьому переконалися, коли почалася війна з Росією. Це стало справжньою зброєю не тільки проти нас, а проти європейців. Ви бачили, як зросли ціни на газ. Тобто газ – це засіб маніпуляції урядами, країнами, тому нам також слід про це задуматися, що ми залишимо нашим нащадкам. Які системи ми лишимо, з чим ми лишимо, ми перенесемо проблему переходу від викопного палива на зелені технології на їхні плечі, чи почнемо вирішувати це зараз. Це насправді дуже важливо, тому що цей перехід не відбувається за день, за два, за місяць. На це йдуть роки. Якщо ми подивимося по досвіду Європи, Німеччина здійснює цей перехід п'ятнадцять чи двадцять років, і до сих пір вони ще повністю не відмовилися від викопного палива. Тому ми вже запізнюємося, нам вже треба починати переходити на зелені технології. Тому да, газ – це чудове рішення на сьогоднішній момент, але ми повинні відмовлятися від нього і переходити на технології, які використовують відновлені джерела, такі як там вітер, сонце, вода, енергія ґрунту, повітря і тому подібне. Якщо підбити підсумок по газовому котлу, можна сказати, що це досить проста і досить доступна технологія, але яка насправді не має майбутнього, оскільки використовує викопне паливо.
І наступним типом опалення є електричний котел, і, здавалося б, з ним же має все бути добре, він і енергоефективний, і екологічний, але є одне але.
ка пе де електричного котла дуже високий, це сто відсотків можна сказати.
Ну, точніше, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять. Це пристрій з невисокою ціною. Вартість його може складати там, умовно тридцять-п'ятдесят тисяч гривень потужністю десять-п'ятнадцять кіловат.
Але ви споживаєте електрику і споживаєте її дуже багато.
Сьогодні електрокотел – це найдорожчий пристрій, який, ну, в експлуатації.
Так, але ну, загалом рішення просте дуже, дуже зручне в плані використання, бо це дуже просто, швидко, немає ніяких нюансів із газовим господарством, пожежною небезпекою і так далі. Але ви впираєтеся в дуже високе споживання електричної енергії, тобто в великі рахунки в час опалювального періоду.
Для нашого будинку в місяць
Е, опалювальна в мене двісті десять.
чисто електричне опалення виліється десь порядка сімнадцяти-двадцяти тисяч гривень, що є досить чималою цифрою. Короткий підсумок – це дешево, але дорого. І нарешті той продукт, заради якого ми тут сьогодні всі зібралися, це теплові насоси, так званий heat pumps. Найбільшою особливістю теплових насосів є те, що це пристрій, який поєднує три функції – це опалення, охолодження і гаряче водопостачання. Жоден з пристроїв, який ми згадували раніше, не може виконати ці функції. Коли ми говоримо про газовий котел, якщо ми хочемо охолоджуватись, нам треба придбати ще додаткову систему кондиціонування. Так само в випадку з електрокотлом чи твердопаливним котлом. Тут же ми маємо єдине рішення для всіх задач, тобто для підтримки комфорту протягом всього року.
Різновидів теплових насосів є немало, але основними є два різних напрямки – повітряні та геотермальні. Геотермальні насоси більш дороговартісне рішення і більш складне рішення, тому ми поговоримо про них в окремому епізоді, а сьогодні сфокусуємося на повітряних теплових насосах.
Повітряний тепловий насос використовує енергію навколишнього середовища для того, щоб отримати додаткове тепло, яке
Можна використати вже для опалення чи нагріву гарячої води.
і для охолодження, як ми вже про це говорили.
І для охолодження також, да.
Так.
Це технологічно той самий кондиціонер, тільки більш сучасний.
Ефективність теплового насоса сьогодні складає там чотириста-п'ятсот відсотків. Тобто цей пристрій буде в чотири-п'ять разів ефективніший, ніж електричний котел, і в три-чотири рази ефективніший, ніж той самий газовий котел. Вартість теплового насоса, напевно, найвища порівняно з тими пристроями, які ми розглядали раніше. Але все це залежить від того, як ми будемо порівнювати ці рішення. Якщо ми візьмемо тепловий насос і ще раз згадаємо, що він виконує три функції: опалення, гарячу воду і охолодження, і візьмемо той самий газовий котел і додамо до нього систему кондиціонування, а також додамо, скільки вам потрібно коштів на підведення самого газу, то, напевно, цей бал зрівняється, тому що сумарно вартість всіх тих пристроїв, які потрібно, щоб забезпечити комфорт з газовим котлом, буде дорівнювати вартості теплового насосу, який поєднує в собі ці три функції.
Але в операційних витратах це буде найефективніше рішення.
Ну, найдешевше, так.
Найдешевше, да.
Також важливо, що ви будете з задоволенням використовувати цей пристрій, тому що більшість теплових насосів мають сучасні контролери з мобільними додатками, все дуже просто керувати, просто відслідковувати, просто будете насолоджуватися експлуатацією такого котла. В плані безпеки це також максимально безпечний пристрій, в ньому нема відкритого полум'я, нема відкритого вогню, тобто все працює тихо, безшумно, безпечно, ніяких ризиків там для вас, для вашого здоров'я, для вашої будівлі при експлуатації теплових насосів практично не існує.
Чому ми так захоплено е, говоримо про тепловий насос? Ну, бо ми є ентузіастами цієї технології. Це сучасне рішення, воно, в принципі, найпопулярніше вже е, в, в світі, в країнах Європи, Америки, навіть Азії.
Тим більше це не нова технологія, ми не видумуємо заново велосипед, це технологія, яка використовується вже мільйони разів по всьому світу. Якщо не помиляюсь, в Європі встановлено вже більше шістнадцяти мільйонів теплових насосів. Тобто вони випробувані на реальних об'єктах, в різних кліматичних зонах. Звичайно, монтаж теплових насосів не такий простий, скажімо, як монтаж електрокотла чи газового котла. Тут обов'язково потрібно звернутися до фахівців. Тому довіряйте професіоналам або задавайте питання нам, ми відповімо на ваші запитання, допоможемо з підбором насосу. І якщо ви захочете, змонтуємо вам його, запустимо і будемо обслуговувати. Сьогодні ми розглянули різні варіанти облаштування систем опалення і результат цього огляду ви можете бачити на екрані. Якщо підсумувати коротко, ми бачимо, що є рішення, які спочатку виглядають ніби дешевими і привабливими, але насправді вони в процесі експлуатації дороговартісні і є цілком небезпечні. Наш вибір – це тепловий насос, тому що ми бачимо, що цей пристрій дає вам змогу закривати всі питання комфорту, він найбільш енергоефективний, тобто використовуючи тепловий насос, ви отримаєте найменші рахунки за електроенергію. Він буде самим дешевшим в експлуатації. І він не буде забруднювати атмосферу, він буде найекологічнішим серед всіх представлених варіантів сьогодні.
Да, я думаю, це ну, добре видно на інфографіці, яку ми підготували. В принципі, якщо аналізувати, є погані рішення, є гарні рішення, але в, в кожного з вас вони ну, якісь для себе, да, і індивідуальні.
Індивідуальне, так.
Тобто комусь ну, реально буде прикольно мати дров'яний котел, бо людина кайфує, валить ліс, да, і там готує дрова і так далі. Майбутнє, звісно, за тепловими насосами. Питання лише в тому, коли вони в Україні стануть популярними.
Незабаром ми покажемо, як працює тепловий насос в реальних умовах, скільки обходиться опалення за допомогою теплового насосу, наскільки це комфортно, ви почуєте від людини, яка використовує щодня цю технологію.
І не забувайте підписуватися, ставити вподобайки та лишайте коментарі. Ми їх будемо читати, бо нам дуже потрібно із вами мати діалог.
Також ми готуємо багато інших тем, які будуть присвячені сучасним технологіям обігріву, охолодження, інноваціям в цій сфері. Думаю, це буде також дуже цікаво. Слідкуйте за нами, підписуйтесь. Bye-bye!
Все, бувайте!